Сьогодні в мене запланована ось така робота. Повиносила часник, цибулю. В магазині насінньовому спитала, чим можна обробити часник на зиму, тому що не знаю, щось ми садимо гарний, а інколи виходить не дуже. То сказали спробувати оцей Максим і ще додати актару. Щас ще візьму, десь в мене пачечка актари є, розвести і або обризкати, або замочити на півгодинки чи на скільки там, побачимо. Ніколи ще нічим не обробляла, завжди начистила і посадила. Все, більш нічим не обробляла. В цьому році хочу спробувати, тому що чомусь жовтіють тоді зубки, бачите? Ну тут гарненький, я, звісно, вибираю, як сажу кращий часник. А буває, що так розлуплюється і тут просто жовтий. Чого він стає жовтий і такий аж блискучий, не знаю. А це гарний такий. Це я начистила домашнього часнику такого. Це такий кріпкий, як Любаша, схожий. Ну, я не знаю, чи Любаша, чи не Любаша, тому що і домашній той, що кожного року садимо, і кожного року завжди підкуповую якийсь новий. Це той, що стрілку не дає, називаємо його простяк. Це нам добрі люди привезли. Якийсь, не знаю, що це за часник. Бачите, які довгі зубки. На вид дуже гарний, не знаю, спробуємо, посадимо. Я його також перечистила. Все. Це я купила якийсь голландський. Назви не знаю, ну був дуже дорого коштував. На базарі 270 чи щось гривень. Я взяла 5 цих головок на пробу. Але теж цей не дає стрілку. І ось такого взяла 5 головок також. Але вони всі без назви, ці, що я два купила сорти, не знаю, але дивіться, які, бачите, здорові ці зубки. Оце ж кожного року отакий придбаю великий, а він не знаю, просто, можливо, люди його чимось обробляють ціле літо. Ну, ми оце посадили і забулися. Ну, в цьому році хочу проекспериментувати, обробити від шкідника там і від хвороби. Ну, побачимо, що воно дасть, якийсь ефект чи не дасть, не знаю. Тож у мене виходить 5 видів часнику. Оцей, три види оцих буду відділяти цибулею, щоб знати, що це не домашній, а купований. Побачимо, який він буде. Ну, а це, як завжди, просто звичайно посадимо та і все. Купила ще ось цибулі. В цьому же ж магазині, де мені порекомендували оті яди Максим. Ось така цибулька, забулася назву, троян чи щось на ти, не пам'ятаю. 160 гривень за кілограм. Ось бачите, гарненька така.
Купила ще кілограм, бо мало. Це цю, що я вам показувала, замовляла у сільського вісника. Така синя, я вже показувала. І це ось мамка придбала якусь, не знаю, теж нібито голландська, але вона вже давненько купила, назви не знаю взагалі. 130 гривень, казала, ніби купувала. Ну це вже давненько. Тож уже, я думаю, пора садити. Вже кінець жовтня, у нас сьогодні 29 жовтня. Трішки відео не виходять своєчасно, не вистачає в мене часу вчасно його монтувати. Назнімаю, назнімаю і потім, коли є час, монтую, виставляю. Тож придбала отакий Максим перепелицю. Ну, тут, бачите, я читаю, що застосовується для обробки і насіння картоплі перед посадкою. Запобігає розвитку плісняви. Можливо, хтось уже таким користувався, не знаю. Я перший раз побачимо, чи сподобається, чи ні. Ну, свій також непоганий, але він погано, не ж кажу, жовтіє чомусь, не знаю чому. Але теж такі непогані зубчики. Я, звісно, вибрала де краще для посадки. І цей теж само. Вибрала для посадки більший. Зараз розвожу у 5 літрах води і будемо занурювати, хай напитується, просушувати і будемо садити. Ось така <laughs> в мене на сьогодні робота. Ви вже посадили всі часник і цибулю? Бо ми ще тільки приступаємо. Кущовку я посадила. А, ще ж кущовка в мене. О, ну, вже ту в останню очередь винесу. Я її не буду намочувати у ядах кущовку. Хай буде так. Оце оброблю. І то не знаю, чи цибулю оброблю, чи ні. Хочу спробувати часник. Тож будемо обробляти часник. Да, кицька? Чуєш? Мене питали там, навіщо вам стільки багато котів? А куди ж їх діть? Як вони вже є? Вони ж не в хаті у нас живуть, а на вулиці, да? Чорний. Що їм жалько їсти дать? Ні, хай живуть собі. Да? Кицька, кицька. Ой, ти ж. Ось такого кольору, дивіться. Додала Актару і Максим, тому що ви бачили, що моркву у нас і з'їли, то я чомусь вже боюся і за цибулю зимову і часник, бо мало ли що то таке гарно так під'їдало. Розводимо гарненько і зараз воно знаходимо старі сітки, щоб не руками виловлювати, а у сітку намочив, постояло гарно і вивісимо, хай Ти провіряєш, чи правильно я роблю? <laughs> Пошов, пошов, рижик. І підвісимо, щоб лишня водичка стекла, просушимо і будемо висаджувати в землю. Тому що вже ці дні нібито останні тепленькі, то вже треба висаджувати цибулю і часник. Ой, червоний. Скільки сіток? Ну, дивися, ти одну дала, тут
Три вже.
5, 6, ще 3, ще 3.
Три.
Тому що ти я в тих сіточках покидаю. У маленьких. Так, зараз спершу часник замочу, мабуть, чи цибулю, ну не знаю. Коротше, будемо все підряд. Так, цибуля в мене вже купається. Якраз уся улізла. Трошки отак треба буде її під це. Хоч би не перевернуть, бо розіллю. Цибулю ніби на півгодини треба замочити. Серега, на півгодини? Чи на стільки?
Цибулю на півчаса показують.
Ну,
10 хвилин зараз замочиться. Дивіться на цього.
на півчаса залишимо, а тоді часник. Хай помаринується. Все залишаємо. Півгодини цибуля в мене вже постояла намочена у цьому яді. Дістала, хай просихає. Стікає зайва водичка. Намочила часник, але весь не вмістився, тому що часника дуже багато, ось залишився ще один клумак. Ну, цибулю на півгодини потрібно, а часник 2-3 години, то не знаю. Хай побуде поки оце, можливо, трохи менше, ну, не знаю. Буду дивитися по часу. Трохи цей, трохи той замочу, будемо дивитися. І також сюди залишу, щоб стікав он, рідина червона тече. Нічого, потім прицеп помиється. Головне, що сюди не залітять ні курі, ні діти не будуть тут нічого трогати, хай намочується. Сітки повисипала. У фіолетових купований часник, у червоних сітках буде домашній. Так що ось такий у нас сьогодні день. Протруємо всі свої насіннєві ці. Часник, цибуля. Кущовку не буду. А може й замочу, побачу. Кущовка ніби непогана ця, що домашня, ну побачу. На якісь півгодини, можливо, вкину вже в самому кінці, якщо буде час. Так що хай маринується мій часник. Привела своїх двох ціпочок до мене ось. До квітів. Ай, кублиться як.
А ті побачили маленькі, то заховалися, он побігли далі. І вона сидить і не шевелиться. Що? Боїшся? Ти прийшла, мені шкоду робиш. Пішла. Ще щось і шукає, що там таке? Он залізла на квочку. Холодно. Ще маленькі, ще й в пірячко навіть не вбиваються ще. Холодно для них уже. Да, холодно. Надумалися на зиму. І ти привів свою дівку до мене в квіти. Заховалася під кліматісом, сидить. Я все до тебе бачу. Угу. Те, що сонце не допалило, то ви вирішили повигрібати. Осипається вже листя. Звісно, не все. Береза ось у сусідки одна прям гарно осипалася. А там дві так взагалі стоять у листях, у листях. Тільки то, що пожовтіло. Вишня стала багряна. Гарно сьогодні у нас на вулиці сонечко. У нас вишня вже майже облетіла. Сливи зелені стоять. Жимолость вже осипалось все листя. Оце якби ж і обсипалося раненько, щоб раніше позагрібати і вже відпочивати. А то буде висіть цілу зиму це є листя. Зараз таких немає морозів. Дивіться, зацвіла хризантема. Як же ж вони тільки пахнуть. Для мене осінні квіти — це самі кращі хризантеми і чорнобривці. Мені вони завжди пахнуть осінню. А хризантема ще так, знаєте, ніби ще й зимою. Гарні такі вже.
От тих шаровидних красиві, різнобарв'я дуже велике, але вони такі примхливі, то їх треба кудись ховати. А оце саме краще. Посадив, не треба ні укриття, не викопувати. Дивіться, ось жовта яка гарна. Десь тут ще. Тікайте. Порозпускалося ось. Це тут молодий саджанець, треба висадити. Треба хризантемку висадити звідси. Це вже навесні. Нехай вже зимують. Вітерець як шарудить листочки. Осипаються он з того дерева. А ви знаєте, у нас вже, я бачила, ці синички прилетіли. Вже, мабуть, днів як 4 у нас у саду літали. І багато так. Штук 5, мабуть, ми бачили з Артемом. Як гарно, да? Гарна осінь. У нас в саду ще все зелене. Ось веде ципочок друга мадмуазель. Ну ці вже більшенькі, ці вже вбиваються в пір'ячку. Повела в садок. Ой, ой-ой-ой, доганяй.